В ніч посіяли соняшник. Зараз проводимо оприскування калійний гліфосат. два літри норма виливу та один літр Євролайтнінг бакової суміші. Соняшник клірфілдовський, посіяний нашою сівалкою Хорш Маестро вісім Д Ф з міжряддям сімдесят сантиметрів, як бачите. Тобто на вечір передають дощ добрий. Ми все одно засіяли вологу. Ось тут на глибині більше п'яти сантиметрів заглубили, тому все з Богом. Це колишнє сміттєзвалище. Люди отримали на паї, облагоражуємо, чистимо і сіємо. До зустрічі.